Мої вітання! Ви на каналі Інформцентр. Сьогодні я розповім про дуже цікаву та корисну фішку Wi-Fi, яка для багатьох стане в нагоді. Щоб використовувати цю фішку, не треба встановлювати якісь додатки. І так до справи. Що це за фішка і де її можна застосувати? Я думаю, нема людей, яким не приходилось ділитися сигналом від свого роутера, чи то коли гості в хаті, чи з сусідами в разі критичної необхідності. Але не завжди згадується пароль для доступу до Wi-Fi. І тут на допомогу приходить наша фішка. Відкриваємо налаштування, знаходимо мережу, до якої ми підключені. В даному випадку Asus. Натискаємо на опцію налаштування. Відкривається інформація про мережу і кю ар-код. Скануємо цей код смартфоном, якого збираємося підключити до точки доступу, і автоматично підключаємо. Такий же кю ар-код є під днищем роутера, але його можна задіяти лише якщо не змінили заводські налаштування. Ось і все. Надіюсь, фішка стане в нагоді при потребі.